Witajcie, witajcie kochani moi. Lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam was na mój kanał Mook Bank Mariusz, Kochani moi. Już rydziach, wczoraj, wczoraj w mleku kupowali płatki. Ja myślałam, płatki, jak, że kukurydzianie takie płacie. Mój syn nie kupuje, a za słodkie o takie o, płatki. Kochani moi. U nas w Targardzie takich nie ma. Piszcie w komentarzach, czy u was takie są. Jem kochani moi. Jem takie płateczki z mlekiem. Tutaj cukru nie trzeba. Mm. Мой Вікторик мене задає цукру. Сонечний день зараз йдемо залетяти справи, 10 бенді косів теж. Юрик там старшої пані запросила його вчора. Вчора заробив 10 яєк, таких великих домових. Почастування заставили сміття з камин, цукірками, такими галеретками, кавом. Зробив телевізор. Там втечку свою давно виміню, бо там щось фронт e, не доходив і телевізор не діла. No. Що... Кохані мої, жучу вам милого дня, милої праці. Вszystго це найліпше то для вас, кохані мої. Дякую за увагу. Па, па, па за